Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Формула здоров'я». Головною проблемою наукової та практичної медицини з давніх давен та і сьогодні є проблема раку, його профілактики, раннього виявлення та своєчасного лікування. Особливо гострою вона є у жінок, тому що саме у них нерідко виникають так звані візуальні форми раку репродуктивної системи, тобто такі локалізації процесу, які можна побачити на статевих органах жінки при огляді без спеціальних методів дослідження.
До мене, як до онкогінеколога, найбільше люди зараз звертаються, жінки клімактеричного, преклімактеричного віку з порушенням менструального циклу. Враховуючи, що зараз на перше місце виходить рак тіла матки, значить, при порушеннях оваріально-менструального, при порушеннях місячних треба звертати якраз у жінок преклімактеричного і клімактеричного періоду на порушення місячних. Проводити більш узагальнене обстеження, обов'язково проводити У З Д органів черевної порожнини, проводити, якщо є показання, роздільне діагностичне вишкрібання порожнини матки з патогістологічним дослідженням, після якого тільки ми можемо остаточно поставити діагноз. Хочу звернути увагу, що в преклімактеричному і клімактеричному періоді оце порушення менструального циклу, тобто місячні, які йдуть уже нерегулярно, місячні, які йдуть у вигляді кровотеч, може бути просто симптом збільшення кількості втрачаємої крові під час менструації, і це вже має насторожувати жінку, вона має звертатися до лікаря і має проходити більш повне обстеження для виключення онкопатології, раку тіла матки. Хочу пояснити, що рак тіла матки – це є патологія, яка лікується в першій стадії дуже добре. Проводиться просто екстер... операція в об'ємі екстирпації матки, видалення матки. І якщо нема розповсюдження процесу, на цьому лікування закінчується. Жінка живе повноцінним нормальним життям в подальшому.
Рак статевих органів у жінок зустрічається частіше, ніж у чоловіків. У жінок раком здебільшого уражуються молочні залози, шийка та ендометрій матки та яєчники, рідше – зовнішні статеві органи та піхва.
На жаль, захворюваність на рак геніталій протягом останніх п'яти років не знизилась і, мабуть, не зменшиться у майбутньому. Проте частіше почав виявлятись рак шийки матки у молодих жінок віком понад тридцять років. Однією з причин такого явища є неувага жінок до свого здоров'я, нехтування профілактичними оглядами та своєчасним лікуванням фонових та передракових захворювань шийки матки.
Актуальному в подальші, в подальшому лишається рак шийки матки. Хочу звернути на це увагу, перш за все тому, що рак шийки матки, це вже доказано, це є інфекційне захворювання, яке передається статевим шляхом. Збудником раку шийки матки є вірус папіломи людини. Там є багато тих вірусів, найбільш патогенні це є шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший і так далі, там є череда тих вірусів. Зараз є можливо провести обстеження на вірус папіломи людини, але навіть якщо його не виявляють, профілактикою раку шийки матки в першу чергу має бути це е, культура статевого життя.
З кінця дев'яностих років у життя нашого суспільства секс увірвався з шаленою швидкістю. Виявилось, що це існує, цим усі займаються та ще й задоволення отримують. Але якщо в країнах Заходу культура сексуального життя вже мала багаторічні традиції, то у нас молоді люди пробували все методом проб та помилок. І не один та не одна з них потім хапались за голову, але було занадто пізно. За емоціями, бажаннями сексуальних переживань забувається про головне. Адже найважливішим у житті кожного є здоров'я, а неодмінною його складовою саме здоров'я репродуктивне. Незахищені статеві контакти, часта зміна партнерів можуть відгукнутись згодом багатьма проблемами і навіть призвести до безпліддя. А тому необхідно пам'ятати про культуру статевого життя, методи захисту та, звичайно, відповідальність.
То, що в нас зараз не проводиться відповідної розмови з дитиною ні батьками, ні в школі, ні вчителями. Просто йде суцільна реклама по телебаченню вседозволеності, йде реклама спрощення статевих відносин, яка потім і приводить до хронічних запальних процесів. Жінка просто отримує той папіломовірус, часто мікс-інфекцію, це папіломовірус з, з хламідіями, папіломовірус з трихомонадами, яка ще дуже важко лікується, важче, як просто папіломовірус, ще одна інфекція. Часто ця інфекція супроводжує потім її все життя, переходить в хронічну форму. Ну, і рано чи, чи пізно робить своє. Потім жінка може мати таку проблему, яка дуже важко лікується, багато затрат і фізичних, і моральних, і матеріальних потребує від жінки. Ну і не завжди дає той ефект, який ми хочемо. <clears throat> Того я би хотіла перш за все <clears throat> звернути увагу, щоб ми все-таки повернулися до тих років, коли нам пояснювали, що дівчина має все-таки виходити заміж е, вірго, ну, тобто до того не мала би знати чоловіка. Я би хотіла, щоб ми повернулися до того і проводили роз'яснювальну роботу як з хлопцями, так і з дівчатами. Не пропагували їм статеву вільність, але з презервативом. Я рахую, що цього не повинно бути. Все-таки має бути якась чистота статевих відносин, любов, перш за все, а тоді вже все решта зложиться. От, е, хочу звернути також увагу, наголосити, що не раз буває так, що жінка е, дуже порядна і виходить заміж, і має тільки одного чоловіка. І все рівно вона слабує, тому що той чоловік <laughs> до двадцяти восьми, до тридцяти років е, зібрав всю інфекцію, яку тільки міг зібрати. У нас дуже часто бувають такі випадки. І потім страдає його жінка. Також чоловікам також треба це пам'ятати. Для того, щоб вони потім мали якісь повноцінні родинні стосунки, дітей. От, врешті-решт, інфекція приводить до безпліддя у чоловіків.
Під раком яйників мають на увазі злоякісні пухлини яйників епітеліального походження. Рак яйників ділиться на первинний, який виникає з незмінної епітеліальної тканини, та вторинний, що розвивається в результаті трансформації доброякісного процесу. Метастатичний, коли яйники залучені в процес в результаті ураження ендометрію, молочної залози або шлунково-кишкового тракту.
Хочу ще зупинитися на раку яйників. <clears throat> От рак яйників, він чим небезпечний? Він небезпечний тим, що це є рак, який не дає симптомів зразу. О. Добре, якщо це кіста і всередині розвивається. А буває так, що просто він розвивається на яйниках, яйники практично не збільшені. А дає зразу метастази великий сальник, набирається в животі водичка, жінку турбує вздуття, болі. Вона звертається перш за все до гастроентеролога. А тоді вже попадає до нас. І попадає вже в запущені стадії. І тому смертність від раку яйників є дуже в нас висока, смертність до року. І запущеність є шістдесят чотири — сімдесят відсотків занедбаність раку яйників на сьогоднішній день, приблизно, плюс-мінус, як який рік. Для того, щоб виявляти, бо хвороби нікуди не дінуться, для того, щоб хвороби виявляти не в занедбаній стадії, лишається одне – ходити до лікаря, обстежуватися, робити У З Д. Робити У З Д і обстежуватися не тільки тоді в дітородному віці, а от старшим жінкам обов'язково треба оглядатися. Я не кажу, що раз на рік, ну хоча б раз на два роки Треба обов'язково оглядатися, зробити У З Д-контроль, тому що не все можна побачити і промацати, що там знаходиться всередині. Зараз дуже прекрасно, зараз є гарні У З Д-апарати, можна подивитися, але У З Д не заміняє огляд гінеколога. Ніколи в житті. Огляд гінеколога – це є огляд гінеколога, а У З Д – це є допоміжний метод обстеження. Так що не заміняє, бо дехто ходить просто на У З Д. От я пішла на У З Д, там все нормально. Треба обов'язково ще подивитися, щоб лікар подивився на кріслі, подивився шийку, взяв мазки, подивився У З Д і оцінив загальну ситуацію, яка є.
На жаль, рак яйників тривалий час протікає безсимптомно. Найбільш частими симптомами являються больові відчуття в животі та попереку, що супроводжуються здуттям живота, асцитом. Проте дані симптоми характерні й для ряду доброякісних пухлин яйників. Нерідко жінка сприймає симптоми, що з'явились як прояв аднекситу, запалення яйників, яке є нерідкістю в дуже багатьох представниць слабкої статі. Тому першим симптомом, який змушує звернутися до лікаря, є збільшений живіт. Обумовлений цей симптом поширенням пухлини яйника по черевній порожнині.
Ну от зараз ми цей рік дуже гарно у нас рак шийки матки ми практично виявили на ранніх стадіях, майже у всіх жінок. Цей рік. Гарно виявляються раки тіла матки. Чого? Тому що клініка є. От є клініка, значить, жінка, яка себе поважає, вона не сидить вдома, особливо, якщо є кровотеча. Ну хто ж з кровотечею буде сидіти вдома? Значить, жінка зразу звертається. Звертається, значить, починається обстеження, виявляється, вчасно оперується, вчасно лікується. Ще раз кажу, найбільш таким раком є підступним цей рак яйників.
Основним методом лікування раку яйників є комбіноване – операція та хіміотерапія. Проводять надпіхову ампутацію або екстирпацію матки з одночасним видаленням додатків та великого сальника. Повне видалення матки здійснюється при супутніх патологічних процесах у вагінальній частині шийки матки. Двостороннє видалення додатків матки обумовлено тим, що процес найчастіше рано чи пізно захоплює обидва яйника. Резекція – видалення сальника обов'язкова, оскільки він є найбільш частим об'єктом метастазування раку яйників.
При захворюванні раку яйників важливе значення має ще гістологія пухлини, яка є. Чи, наскільки вона чутлива до хіміотерапії. Якщо пухлина чутлива, тому що основне лікування є раку яйників – це є хіміотерапія. Операція проводиться тільки циторедуктивна. Вона велика може бути, великий може бути об'єм, але повністю все забрати при розповсюджених раках яйників все рівно неможливо. Тому, якщо пухлина чутлива до хіміотерапії, то результати лікування, прогноз, результати лікування на, на життя, ну, досить таки позитивні тоді. І знов таки, ще, ще раз кажу, все залежить від стадії. Від стадії, коли звернулася, як швидко почали лікування, як швидко поставили діагноз. Ще хочу звернути увагу Що зараз дуже помолодів рак зовнішніх статевих органів у жінок. Якщо раніше це була хвороба, яка зустрічалась у бабусь сімдесят років, вісімдесят років, то тепер приходять жінки в сорок п'ять п'ятдесят років, в яких є новоутвори на зовнішніх статевих органів. Того я хочу звернути увагу, якщо є щось пече, свербить, болить, тріскає, якісь виділення на зовнішніх статевих органах, теж треба звертатися зразу до лікаря-гінеколога. Тому що помолоділося. Напевно, так, я так собі думаю, що це також зв'язано з тим папіломовірусом, з тими інфекціями, от, які якраз поражають плоскі епітелії.
Коли ракові клітини потрапляють у кровоносний потік або лімфатичні судини, вони здатні уразити будь-який з органів. Там вони починають рости та утворювати нові пухлини, які змінюють здорові тканини. Цей процес називається метастазуванням.
Метастазування можливо в будь-якій стадії. В першій стадії метастазування, в принципі, неможливо в раках на місці. Рак інситу називається. От рак інситу шийки матки, коли рак не перейшов базальну мембрану епітелію, а знаходиться тільки в тих шарах плоского епітелію до базальної мембрани, значить там метастазування практично неможливо. Значить, а при всіх решта раків метастазування можливо, тому що воно і проходить різними шляхами. Лімфогенним, лімфа переносить, гематогенним, кров переносить. Ну, імплантаційні метастази – це вже більше характерно так, для раків яйників, коли в водичці імплантанти, які асцит, то тоді внедряються в очеревину і розвивається рак.
Широко відомі передракові стани, що грають значну роль у виникненні раку. Це ерозії, виразки, рубці післяродові травми, розростання епітелію, кондиломи, поліпи, а також хронічні запальні процеси, ендоцервіти та ендометрити.
До доброякісних пухлин жіночих статевих органів відносяться кісти, кістоми, фіброміоми матки, ті самі ерозії, це доброякісні процеси, ті самі дисплазії – це є доброякісні процеси, поліпи – це є так само доброякісні процеси. Можуть перейти. Можуть перейти. Фіброміоми матки переходять в саркоми. Тому, якщо фіброміома матки дає швидкий ріст, це є показанням до оперативного лікування. Вони мають спостерігатися у дільничних гінекологів. Дільничний гінеколог має робити У З Д-контроль і вже рішати, дивитися, як себе веде ця фіброміома. Або фіброміома великих розмірів, більше дванадцяти тижнів, там однозначно треба оперувати таку фіброміому. Кісти взагалі не підлягають дуже довгому спостереженню.
Може там якась невеличка кіста бути, ну то це вже добре, що є онкомаркери, можна спостерігати. А якщо явна кіста, її треба оперувати, тому що ніхто ніколи не знає, що всередині є цієї кісти. Вона може бути зверху гладка, може бути рухома, може бути тугоеластичної консистенції, вроді виглядає на доброякісну, а всередині вже може розвиватися злоякісний процес. Треба оперувати кісти. Жінки, а часто і медпрацівники, акушерки, які працюють роки, вони не, не розуміють, що таке ерозія шийки матки. Вони думають, що це ранка, яка має заліковуватися тампонами, спринцюваннями, там всякими, травами. Ерозія шийки матки – це не є ранка. Ерозія шийки матки – це є, по-простому скажу, це є тканина, тканина, яка має, розташована не на своєму місці. Шийка матки має покрита бути плоским епітелієм. А коли вона покрита циліндричним епітелієм, тобто епітелієм, який в нормі покриває цервікальний канал, тоді і виникає ерозія шийки матки. Тому вона тампонами лікуватися не буде. Хочу ще сказати, що це навіть для лік... до лікарів, гінекологів звертаюся, до акушерів, які оглядають слабих, що ерозія шийки матки і рак шийки матки, початкова стадія, перша стадія, коли оглядає жінку, вона, оглядає, вона виглядає на око абсолютно одинаково. Є ерозія, почервоніння. Все. Значить, заключний діагноз кінцевий можна поставити тільки, коли ти візьмеш мазок на типові клітини, коли ти кольпоскопом, апаратом, який збільшує в десять-двадцять разів, подивишся шийку, і коли ти з того місця, яке тобі найбільше не подобається, візьмеш біопсію на обстеження. Тоді можна буде вже поставити остаточний діагноз, що це є чи проста ерозія, це є фоновий процес, чи це є дисплазія, це є передрак, теж не треба лякатися, дисплазія була, буває легка, середня і важка. Чи це вже є рак. Наголосити хочу на цьому. Це обстеження є вкрай необхідне, і без цього обстеження не мають права ніхто лікувати ерозію шийки матки. Тому якщо слаба жінка приходить до лікаря, і лікар каже, ой, у вас тут є почервоніння, ми зараз його припечемо. Категорично не можна цього робити і погоджуватися на цю маніпуляцію без проведення лікарем відповідного обстеження.
За своєчасного та адекватного лікування передракових захворювань та раку, виявленого на ранніх стадіях, у вас є гарантія повного вилікування. Відповідально ставтесь до власного здоров'я. Навіть самі вперті пацієнтки приходять до лікарів, коли пухлина вже починає кровити, розпадатися, загнивати, але тоді лікарям вже набагато важче вам допомогти, якщо це взагалі можливо. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ен те ка. Не хворійте!